І у продовження теми психологів наша щотижнева рубрика. У сьогоднішньому випуску «П'ятихвилинка з психологом» торкнемося теми, яка раніше була майже забороненою – сексуальне та статеве виховання дітей. Допоможе нам розібратися із ключовими питаннями, які потребують від дорослих об'єктивної відповіді, психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Батьки, яких консультує пані Людмила, часто запитують, коли починати говорити з дитиною про статеве життя. Це дуже важливий момент, адже інтернет та телебачення не завжди ретранслюють об'єктивну інформацію, а деколи вона є навіть травматичною для дитячої психіки.
Якщо ця ситуація не за віком, то дитина просто не зрозуміє, що ми хотіли їй сказати. Але в той момент, коли є запитання, то залишати його без відповіді, ну, не дуже резонно. Через те, що якщо дитина не дізнається про це від нас, чесно, об'єктивно, да, вона дізнається про це десь. У товаришів, однокласників.
Так, приблизно у 3 роки в дитини виникає запитання, як вона опинилася на цьому світі. Відповісти на нього варто, хоча, звісно, всіх нюансів походження ми не можемо розповісти.
Це може бути тематика приблизно така, що зустрілися тато і мама, чоловік і жінка, так, ну, і вони полюбили один одного, і від того, що вони полюбили один одного, народився ти або народилась ти. Дитину це зовсім задовільняє, так, і вона відчуває, що любов була, да, від любові народилася дитинка, і запрограмовує себе на те, що є любов, є стосунки, народжується дитинка.
4-5 років – це вік, коли дитина хоче більш конструктивних подробиць. Власне, весь дошкільний вік орієнтований на сприйняття істинності того, що говорять батьки.
Наприклад, про те, що можна сказати про те, що знову ж таки зустрічаються чоловік і жінка, у них стається статевий акт, і від статевого акту народжується дитина. Так? Зовсім правдива інформація, про те, ну, і на той вік вичерпна. Батьки так сказали, значить так і є.
Вже в 9 років дитина здатна опанувати інформацію, скажімо, про те, що є яйцеклітина та сперматозоїд, а коли вони зустрічаються, відбувається запліднення.
Від цього дитина народжується наступним шляхом. Спочатку є плод, да, який розвивається до дитини, і жінка пізніше народжує дитину. Інформація зовсім чесна, зовсім правдива, без занадто великих подробиць, і це влаштовує дитину у більшості випадків. Не використовувати якихось, ну, побутових термінів, да, загально вживаних. Не хіхікати при цьому, бо ми ж пам'ятаємо, що тема, да, достатньо табуйована в нас в суспільстві, якими б ми не були розвинутими і продвинутими, і прогресивними, то інколи нам дуже важко говорити саме на сексуальну тему. І що, коли людині щось важко говорити, то яка захисна в неї реакція? Це сміх. Да? І дитина Просто дивлячись на все, це може сформулювати невірні висновки, так на кшталт. Або мама щось бреше, або щось не договарює, або щось таке непристойне.
Що стосується підліткового віку, підлітки частіше за все можуть дізнатися потрібну інформацію із середовища комунікації чи спеціальної літератури. Будьте готові, що ваш син чи донька уточнюватимуть певні нюанси в залежності від рівня довіри до мами і тата. І тут найважливіше правило – не замовчувати.
В підлітковому віці це питання стає найбільш гострим, найбільш актуальним через те, що виникають фізіологічні реакції, і підлітки просто цікавляться, да, що з ними. І це є нормою. Не варто робити з цього дійства, не варто робити з цього скандалу, да, якщо раптом ви щось бачите, ви щось помічаєте. Про це треба говорити. І треба розуміти, що саме в підлітковому віці, коли дитина досліджує саму себе, це є нормою.
Сексуальне виховання може включати в себе достатньо табуйовану інформацію щодо статевого акту чи назви геніталій. Причому все має подаватися коректно та незавуальовано із застосуванням медичних термінів.
Про те, що це серйозно, але водночас це звичайні органи, які люди, ну, там, чи завдяки того, чи заради того, щоб зберегти гігієну, чи то через те, що соціальні норми, ну, ховають під білизною. Да? Наприклад, якщо дитинка до 7 років не набуває у цієї стидливості, да, коли вона не відчуває, де можна роздягнутися, де не можна роздягнутися, то, можливо, варто говорити про те, що варто звернутися до фахівця, щоб подивилася, чи все в порядку з психічним розвитком такої дитини.
Тем, які стосуються статевого виховання, не слід остерігатися. Навпаки, саме в родинному колі вони мають обговорюватися. Не слід виключати і заклади освіти, де є спеціальні курси статевого виховання, бо питання сексуальної просвіти дітей рано чи пізно постане.